Доброго дня! Мене звати Taras Radzivil, я підприємець, допомагаю іншим створити та розвинути свій власний бізнес фінансового радника. Наступна рекомендація щодо ефективного управління власними коштами звучить так. Щомісячно, постійно відкладайте певну суму свого доходу. Це може бути сума як конкретна в грошовому вимірі, так і може бути і відсоток від вашого доходу. 5%, 10%, 20%, неважливо. Основне, щоб це було постійно, щомісячно. Отримав дохід, відклав якусь певну суму грошей. Отримав дохід, відклав певну суму грошей. Таким чином, ви зможете рано чи пізно досягнути своїх цілей. Можливо, це буде не рано, але ви їх 100% досягнете. Будь-яка людина, неважливо, скільки би вона би заробляла, 10% від свого доходу, 5% від свого доходу відкласти може. З часом, коли це відкладання війде в привичку, ви почнете думати над тим, як почати відкладати більше, як почати заробляти більше. І таким чином ви пришвидшите досягнення своїх цілей. Отже, рекомендація звучить так. Щомісячно, постійно відкладайте певну суму від свого доходу.